27 квітня річниця Харківського пакту Януковича-Медведєва, за яким Україна віддала у довгострокову оренду частину своєї території – місто Севастополь. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» взяло участь у мітингу протесту біля пам'ятника Тарасу Шевченку проти зрадницької політики влади. Вимагають скасування харківських угод. Лідер «Свободи» Олег Тягнибок закликав боротися з українофобським режимом Януковича усіма методами – виходити на вулиці, ухвалювати рішення місцевих рад, як це робить «Свобода».
Абсолютно чітко, зрозуміло і відомо. Місцеві ради, де є представники патріотичних сил, тих сил, які виступають проти режиму Януковича, повинні вже нині чинити спротив. І ось я можу зробити приклад тих рад, де представлена «Свобода», зокрема у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській. Сесії обласних рад вирішили, ми не визнаємо харківських угод. Так само ми не визнаємо рішень по відновленні радянської символіки і вивішуванню червоних прапорів. Тому що ми є українці, в нас є своя історія, в нас є своє бачення, в нас є своє майбутнє.
Людям урвався терпець. Українофобська політика влади шириться в усіх сферах життя.
То, що в Москві українську бібліотеку закрили, то, що приїжджає сюди Кирил і міняється, хоче забрати Софію Київську, вулицю Мазепи поміняли.
Ми тут зібралися, українські патріоти, партійні, безпартійні, просто громадяни України, висловити свій протест здачі українського суверенітету, висловити свій протест цій бандитській владі, ну і безпосередньо виступити проти продовження базування російського флоту в Криму.
Я проти цього, щоб ці угоди були, тому що вони несправедливі. Якщо віддалася земля, то це вже несправедливо, бо гроші можна заробити. Можна збудувати завод, можна виростити пшеницю, продати і можна окупити будь-який газ, який би він не коштував. Но якщо ти отдаєш те, що належить людям, і це не вічне, будемо казати, це земля, то це зрада.
Теперішня влада Януковича почала чинити так звану соціальну українофобію. Мало того, що українців принижують як націю, українців знищують як господарів своєї землі. І житлово-комунальні послуги, і пенсійна реформа, і житлова реформа. А тепер, після харківських угод, вони надумали ще забрати в нас, в українців, найсвятіше – це українську землю, та ще й продавати її іноземцям.
Обіцяних зисків від харківських угод українці не відчули. Раб ніколи не буває ситий, наголошує лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Націоналісти доб'ються, щоб 27 травня 2017 року стало останнім днем перебування російського флоту у Криму. По закінченню мітингу його учасники вирушили походом до адміністрації президента з вимогою негайно денонсувати угоду.